Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Звати мене Омелян. Як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю під ключ. Свіженька пропозиція лише з аукціону Кіа Ніро, шостий місяць дві тисячі двадцятий рік. Автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний колір, графітовий, самий популярний колір всіх машин. Це в нас сірий графіт. Один з найпродаваєміших кольорів, найлюбиміших українцями. Максимальна комплектація дві тисячі двадцятий рік Executive Line. Задні стопи вже в нас йдуть оновлені, ледовські, набагато симпатичніші, ніж в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Такі ледовські стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Йдуть у нас легкосплавні диски на даному автомобілі, без царапин і тому подібне. Гума в нас в хорошому стані, як і на завжди на попередніх автомобілях. Автомобіль обслужений згідно регламенту. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу, водій менше втомлюється, чи в нічну, чи в дощову пору доби. Задні вікна заводська, заводське тонування, хром над вікнами. Така сама популярна електрична, електричний автомобіль — це в нас Кіа Ніро Restyle дві тисячі двадцятий рік на максимальній комплектації Executive Line. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний симпатичний салончик. Йде в нас преміум музика джей бі ел, амбієнт підсвіточка, тримання полоси, пам'ять сидінь, електросидіння, <clears throat> шкіряний салончик, велика <clears throat> навігація, вже сучасна, обновлена дві тисячі двадцятий рік, набагато симпатичніша, ніж в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Більше сучасніша, більше, е, має функцій дан-, дана навігація. Амбієнт підсвіточка з цієї сторони, сидіння перфорована шкіра, є підігрів сидіння, охолодження сидінь, підігрів керма, все працює, клімат, Камера заднього огляду, досить класні яскраві кольори, проекція траєкторії руху. Далі мультикермо і саме основне — чесний перевірений пробіг. Пробіг даного автомобіля шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят сім кілометрів. Сох батареї сто відсотків, запас ходу при стопроцентній зарядці чотириста вісімдесят два кілометри. Такий автомобільчик з дуже гарним пробігом, в гарній, в гарному кольорі, весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром по металевих частинах кузова. Салончик в даному автомобілі збережений, є підігрів задніх сидінь. Так, в багажнику у нас є два зарядних, одна для швидкісної зарядки, друге для звичайної розеточки двісті двадцять. Йде, виходить, аварійний знак, жилеточки, аптечка, все повністю в комплекті. Свіженька пропозиція лише з аукціону, дві тисячі двадцятий рік, рестайл в рідній фарбі, сок батареї сто відсотків. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Є лише один екземплярчик, е, на сьогодні в такому кольорі з таким пробігом. Ціна, як завжди, буде написана в темі відео з доставкою, з послугами, повністю все під ключ. Як завжди, ціна буде хороша, тому що кожного тижня автовоз вісім автомобілів відправляємо до України для наших підписників, для наших замовників. Зараз в нас шостий місяць, до кінця нульового розмитнення по електромобілях залишилося менше ніж шість місяців, менше ніж півроку. Так, звичайно, зараз мало є автомобілів з малими пробігами, мало є пропозицій на аукціонах. Ціни не падають, а лише ростуть. І до кінця року, перед закінченням нульового розмитнення до України, грубо кажучи, нульового розмитнення, один кіловат, одне євро хочуть вести на електромобілі з першого січня дві тисячі двадцять шостого року тридцять відсотків плюс до розмитнення автомобіля. Тому поспішайте, тому в кінці року буде ажіотаж, буде накручені ціни. Зараз ще є хороший час, щоб в спокійному режимі купити електромобіль. Так, є багато інших пропозицій, також досить цікавих. Це є біленький колір, сорок вісім пробігу, дві тисячі двадцятий рік.
Е, також на максимальній комплектації Kia Niro. Є Kia Soul в класному такому стигла вишня на максимальній комплектації. Є Kia Niro червоний перламутр. Також автомобіль має сімдесят чотири тисячі пробігу. Автомобіль в ідеальному стані, стан нового автомобіля. І дві тисячі двадцятий рік, рестайл, хороший пробіг. Все в автомобілі як в новому. Є в темно-синьому кольорі Kia Niro, є в чорному виграні на аукціоні, є графітовий дві тисячі двадцять другий рік з пробігом двадцять три тисячі кілометрів. Досить класна пропозиція. Стан нового автомобіля. Ну, відповідно, ціна, е, так само не, не є дешева, але відповідає даного пробігу. Ціна даного автомобіля тут нетто на експорт від двадцяти двох тисяч євро. Далі <clears throat> є біленька Kia Soul на максимальній комплектації. Вся в оригіналі, окремо зроблю огляд на даний автомобіль. Є Hyundai Kona дві тисячі двадцятий рік. Є Mustang. Зараз ми будемо робити огляд для нашого підписника з міста Харків. Є ай ді три, Volkswagen електричні автомобілі. Є ще два Мустанга. Так, шістдесят два кіловати, голубенький металік. Ще знову свіженька пропозиція, лише з аукціону. Один такий автомобіль вже проданий на Київ, другий автомобіль, е, лише приїхав з аукціону. Кого цікавить, досить класний колір, стильний, сучасний, шістдесят два кіловати батарея, максимальна комплектація, Текна Bose з ледовським світлом, з шкіряним салончиком. Є такий автомобіль. І <clears throat> вперше до нас приїхало, купили такий автомобіль електричний, це як це Renault Kangoo, Maxi База, оригінальний пасажир. Е, Рік дві тисячі двадцятий рік даного автомобіля. Е, Батарея тридцять два кіловати, стан нового автомобіля. Тому що автомобільчик проїхав всього-навсього тридцять шість тисяч кілометрів. R-Link навігація, кондиціонер, два ключика, сервісна історія. Дверочки в нас на дві сторони. п'ять місць, буде розмитнено як легковий пасажирський. Сідушечки треба почистити від плямок.
Ну, в загальному стан нового автомобіля. Ззаді є камера заднього огляду. Багажне відділення також у відмінному стані. Є шторка сюди. Задні дверки розпашонки, розпашоночки. Дверки на дві сторони. Супер пропозиція. Окремо зробимо огляд, якщо встигнемо. Якщо раніше не продасться. Кого цікавить електрична кенга, ціна також буде хороша. І супер пропозиція: гольф електричний тридцять шість кіловат на повному заряді, графітовий колір, на класних легкосплавних дисках. Е, салончик у нас шкіряний з амбієнт підсвіточками, з пробігом дев'яносто тисяч. Нова сучасна навігація, підігріви, є всі функції. Кого цікавить, також зробимо окремий огляд. Супер автомобільчик. Весь в рідній фарбі, такий, як, як ми любимо. Так, Hyundai Ioniq, тридцять вісім кіловат батарея, біленький практичний колір. Також свіженька пропозиція лише з аукціону. Окремо зроблю огляд на нього. сто п'ятдесят тисяч пробігу, ціна його в Україні буде вісімнадцять дев'ятсот євро. Ціна як Kia Niro. Будь ласочка, супер пропозиція. Стан, максимальна комплектація, музика Bose, шкіряний салончик, обдуви, підігріви. Все є. Такий Ioniq п'ять є. Кого цікавить, не зволікайте, є одна пропозиція. Вертаємося до нашого суперпропозиції дня. Це наш Kia Niro графітова. Кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Тут автомобілі всі лізингові, з сервісною історією, з чесним пробігом. Кого цікавить, телефонуйте. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями, близькими, рідними. Можливо, когось також цікавить, цікавлять автомобілі. На даному автомайданчику є більше, ніж двісті автомобілів. Це є вантажні фургони, дизельні автомобілі, гібридні, Mercedes Спринтера, крафтера, все є. Багато автомобілів можемо купити на аукціоні під замовлення. Заходьте на сайт Arlat Cars. На все добре, до нових відео.